Веселі картинки, дев'яте мистецтво або більш знайома манга. Японські комікси у звичному стилі існують майже сторіччя. За їхніми мотивами створено сотні тисяч аніме, а для найбільших поціновувачів видавництва в Україні випускають мангу рідною мовою.
Тож ставте на паузу, щоб взяти улюблений напій і смаколики. Сідайте зручніше та слухайте уважно, адже у цьому відео ми поговоримо про тайтли українською. З вами Tail of Kitsune та підбірка цікавих манг, випущених в Україні.
Оранж Ічіго Такано. Я не хочу, щоб ти припустилася моїх помилок. З такими словами звертається з майбутнього Нахо Такамія до себе в минулому. У старшій школі дівчина отримує дивного листа, у якому описується те, що трапиться зі школяркою. Але також там і прохання не запрошувати Какеру, учня якого тільки перевели до класу Нахо, разом йти додому після школи. Дивне прохання, яке залишилося проігнорованим. Проте наступні події змусять дівчину притримуватися вказівок майбутніх листів від себе двадцятишестирічної. Авторка цієї манги оповідає про кохання та драму, вибір і наслідки, як майбутнє може вплинути на минуле. Також наприкінці кожного тому маємо додаткові сторінки веселих малюнків від авторки про двох близнючок. Українською наша ідея видала вже три томи Оранж. Всього манга налічує п'ять томів.
Кохання на кінчиках пальців Суу Морішіта. Це легка романтична історія, яка зворушить ваше серденько. Головна героїня Юкі – студентка, проте має порушення слуху і тому спілкується мовою жестів. Вона зустрічає у потязі красеня Іцуомі, який знає багато мов та любить подорожувати. Однак хлопець не вчив мову жестів, тому цікавиться Юкі і прагне з нею подружитися. Навколо юнака багато гарних дівчат, а біля Юкі її друг, який, скоріше за все, захоче вийти із френдзони. Ця манга ідеально підійде для теплих вечорів, тому що спілкування може обійтися й без звуків. Всього дев'ять томів. Останній японською був написаний у липні цього року. Українською вже маємо переклад у паперовому вигляді п'яти томів.
Аяцуджі Юкіто Кійохара Хіро. Вона тут із нами, вона не померла. Це почалося ще у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Місакі була популярною ученицею у класі, розумна, симпатична, улюблениця всіх учнів та учителів. Однак у дев'ятому класі вона загинула. Це був нещасний випадок, у який ніхто не хотів вірити. Тому учні її класу почали робити вигляд, наче вона ще жива аж до самого випуску. Раптом Місакі проявилася на фотографії з випускної церемонії. Цим містичні події тільки почалися.
Манга оповідає події двадцяти шести років по тому. Містична, місцями моторошна, тримає читача у напрузі. Однозначно варто уваги. Всього чотири томи вже в наявності українською. І від себе можемо додати, що читати її було одне задоволення, як і дивитися аніме-адаптацію. Чи розгадали ви закручений сюжет? Пишіть у коментарях.
Ґаннібал Масаакі Ніномія. Людожерство було властиве багатьом племенам у всьому світі. Багато країн засуджували канібалізм. В Японії його категорично заборонили на початку двадцятого століття. Проте зараз десь у світі, або навіть у якомусь маленькому селі в Японії, тамтешні мешканці їдять людей. Саме про це нас одразу сповіщає автор. Але від цього головного, здається, моменту сама манга не стає нудною. Навпаки, те, як головний герой поліцейський розслідує зникнення свого товариша, знайомиться із мешканцями села, до якого переїхав із своєю сім'єю, повністю занурює у сюжет. Жорстокість подана яскраво, у стилі славних горорів, а трилер тримає до останнього у напрузі. Всього тринадцять томів, а українською вийшло сім.
Наречена чаклуна Ямадзакі Коре. Через велику війну у світі втрачено багато магів та чаклунів. Вони стали доволі рідко народжуватися у сім'ях. У Великій Британії на закритому аукціоні для магів чаклун купує дівчину-рабиню. Її звати Хаторі Чісе, п'ятнадцять років, японка. Хаторі називають Слейбега, що з кельтського фольклору перекладається як малі люди. Чаклун із черепом на голові Еліас іменує дівчину своєю ученицею, а згодом назве її нареченою. Фентезі тайтл одразу, проте поступово знайомить нас із магічним світом. Нам відомо, що авторка надихалася європейською міфологією, а саме всесвітом Гаррі Поттера. Тому у тайтлі багато знайомих нам міфічних істот і навіть зустрічається Грім. Це фентезі налічує дев'ятнадцять томів, українською вийшов перший том, і вже другий можна передзамовити у, наприклад, Мольфар Комікс. Час для відео спливає, а українські видавництва не припиняють ощасливлювати любителів паперових манг. Проте бонусом до відео також хочемо представити прекрасну роботу студії Кіцуне, а саме веб-маньхву Гуансян, яка озвучена нашими працьовитими лисенятками.
Ця маньхва оповідає про двох юнаків, які стикаються із проблемами, нав'язаними реальністю та їхніми ж сім'ями. Ідеально для прослуховування під час невеличких справ по дому, а знайти можете на каналі Кіцуне.
Ми дякуємо за перегляд і вже готуємо новий випуск, а ваша підписка прискорить це.
Ставте вподобайки, залишайте коментарі із вашими побажаннями і поширюйте це відео. До зустрічі в наступному випуску!